Сім'я, родина і, власне, родинні цінності. Саме таку концепцію цьогоріч обрали організатори Дня вишиванки.
Якби в Україні в кожній сім'ї, в кожній родині з дитинства виховували українські цінності, українські традиції і їх дотримувалися, ми б не мали тієї кризи, яку маємо зараз. Адже зрозуміло, що жоден зовнішній ворог не може розхитати країну, якщо вона всередині цілісна.
Попри усі негаразди в нашій державі, в Чернівцях вже традиційне свято Дня вишиванки відбудеться. Адже що, як не традиції, культура об'єднує людей.
Ані політика, ані економіка не може об'єднати і створити націю. Основним рушієм націотворення є культура. Саме до цього ми апелюємо. Апелюємо до свідомості українців.
15 травня з самого ранку організатори відвідують пологовий будинок, де подарують малесенькі вишиваночки новонародженим. Щоправда, лише дві. Якщо ж будуть охочі долучитися і теж передати діткам сорочку з вишивкою, то організатори будуть раді. Вже опівдні у дворику Чернівецької ратуші відбудеться нагородження фотоконкурсу «Моя родина у вишиванці». До 12 травня кожен охочий має змогу надіслати світлину, де зображені рідні вам люди в українських національних сорочках, на електронну адресу, яку ви зараз бачите у себе на екрані.
Закликаю, аби більше людей надіслало фото на конкурс, щоб можна було бачити, наскільки багато українців і різні вишиванки мають люди. Вишиванка – це як засіб самоідентифікації, ідентифікації українців, тому що це дійсно код, це те, що має об'єднувати.
У тому ж мистецькому дворику будуть представлені вишиті сорочки від буковинських сімей, в яких кожен від малого до великого професійно займається вишивкою. Також цього дня наше місто долучиться до всеукраїнської акції, коли люди в центрі співатимуть гімн нашої держави. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».